Так, пане Дмитро питає, якою штукатуркою краще поштукатурити газоблок, якщо площина стіни відносно рівня, по якої шпаклівкою краще вирівнювати мікронеровності 1-3 мм? Значить, газоблок – це матеріал, котрий доволі легко шліфується. Тому в технологічних картах ми можемо зустріти такий пункт, як шліфовка. Тобто, якщо це десь локальні нерівності, ми можемо їх просто зішліфувати. Потім пропилососити, прогрунтувати і пошпаклювати. Але пошпаклювати бажано по сітці. У нас є декілька об'єктів, коли ми газоблок не штукатурили. Він повністю був пошпакльований. Штукатурки не було. Вона не є обов'язкова, тому що електрокабеля ви можете закласти в штроби, їх заробити, а потім пошпаклювати по сітці. Справа у тому, що газоблок – специфічний матеріал, з нього швидко будувати, але от оздоблення краще робити на наступний рік, тому що на протязі першого року після виробництва він дає дуже сильну усадку. У різних виробників по-різному, від 0,5 до 3 мм неавтоклавного твердіння, наприклад, на 1 метр. Уявляєте собі, усадочка. Ось, тому, якщо газоблок ви поклали і він був сирий, він в перший рік після цього може сильно дати усадку і тріщини підуть. Тому йому треба дати вистоятися. От. І після того, як він вистоявся, шпаклівка, звичайна шпаклівка, люба. Можете обирати навіть одразу гіпсову шпаклівку, якщо це у вас будинок постійного проживання і все, і навіть не штукатурити. Газоблок цього не потребує. Наприклад, от стіни, оці, от ви бачите, спеціально зробили і зробили їх кривими, щоб не вилізувати, тому що я, як сказав, 24 роки в оздобленні, отак от, друзі, отак от наївся оцих от рівних стін, під прожектора, під лампочку, це пісець в печонках сидить. Тому, коли ми робили цей будинок, я сказав, ніяких гладких стін. Просто ніяких, не хочу. Тошнить вже від них. І тому ми зробили от таку от. Тут просто штукатурка, шпаклівочка, поквецали, пофарбували і все на цьому. Зробили просто хлопці. Ніякі супермаляра мені були не потрібні. От хлопці, що робили от кладку, <laughs> вони же поштукатурили, вони же все зробили. Да і все. Розумієте? Не хочу. І всі, хто сюди заходить, в будинок, жоден. Жоден не сказав, чого у вас стіни криві. <laughs> Жоден не сказав, розумієте? Всіх влаштовує. Просто. От. Тому простіше відноситься до цього. Як я казав, що найбільшу вартість до будівництва додає замовник. Не будівельник, а замовник своїми рішеннями. Хочу одноповерховий, хочу під яєчко, ви мені під лампочку. Ні, от під цю лампочку, і зліва, і справа, і зверху, і знизу. Да що б ти я моє.
Оце от найбільше здорожчання. Зрозуміло? Тому газоблок – це економ будівництво, і штукатурки він не потребує.